Пізнього вечора хлопчик Лев лежав у ліжку і, щоб швидше заснути, як завжди, рахував овечок. Раз – і біле пухнасте звірятко стрибало через ліжко. Два – ще одне. Три – тут Лев розплющив очі і зрозумів, що третя овечка не стрибає. Третьої овечки взагалі не було в кімнаті. Вона загубилася. Лев виліз з-під ковдри і озирнувся. Перша та друга овечка сиділи біля ліжка, а четверта стояла під вікном, чекаючи своєї черги. Мабуть, спізнюється, подумав Лев. Він узяв ліхтар і вирушив на горище, де жили всі його уявні овечки. «Гей, на горі! Третя овечка випадково не тут?» – запитав Лев, заглядаючи під косий дах. Звірята переглянулись і хором відповіли: «Ні!» Повернувшись до кімнати, Лев подумав: так, якщо щось зникло, воно, напевно, під ліжком. Але там Лев знайшов лише зниклий кубик і ведмедика. Лев поклав знайдені іграшки в коробку, а заразом подивився, чи немає там зниклої овечки. Потім Лев заповз під стіл, але там замість овечки самотньо лежала розмальовка та розсипані олівці. Довелося все повернути на місця. Лев заліз на стілець і оглянув кімнату. Зниклої овечки ніде не виявилося, зате скільки було безладу. Хлопчику так не хотілося шукати овечку серед кинутих речей, і він вирішив піти пошукати десь ще. Можливо, овечка втекла у двір? Піднявши перед собою ліхтар, Лев і вівці вийшли в сад, повний танцюючих світлячків. Там у будці жив Барбос. Лев хотів запитати у пса про овець, але він був зайнятий, рахував своїх крихітних уявних овець, щоб заснути. Овечки пса були малесенькі та коричневі. Побачивши велику білу овечку, дехто з них зрадів і застрибнув на неї, щоб покататися. Біла овечка почала скакати, щоб скинути пустотливих малюків, але ті й не думали повертатися у свою отару. Тоді Лев попросив світлячків допомогти. Ті схопили коричневих овечок і віднесли їх на місце. На щастя, вся ця метушня не розбудила Барбоса. Лев сходив до сараю, біля якого валявся кинутий ним велосипед. Він підняв його, щоб перевірити, чи немає там овечки, Але, на жаль, там її не виявилося. А велосипед Лев вирішив поставити на місце в сарай. Там же він побачив на підлозі своє відерце і розкидані іграшки для пісочниці. Овечки і там не виявилося. Склавши іграшки на полицю, він пішов назад до будинку. На ганку на нього чекав дідусь. «Чому ти гуляєш так пізно?» – здивувався він. Хлопчик пояснив, що шукав уявну овечку. «А чи можна позичити в тебе одну овечку?» – попросив Лев у дідуся. «Що ти?» – засміявся той. «Мої овечки вже старі, їм важко стрибати. Але я раджу тобі, – продовжив дідусь, – ретельніше пошукати у себе в кімнаті. Я впевнений, що вона там». Повернувшись до спальні, Лев заглянув під килим, але там валялася лише його втрачена ліва шкарпетка. Ну, хоч ця таємниця розкрита. Лев кинувся шукати під подушками, що валялися біля крісла. Швидше за все, овечка вирішила там погрітися. Але, перевернув всі подушки, він нічого не знайшов. «Де ж це овечка?» – важко зітхнув Лев. Він акуратно розклав подушки на кріслі і розгладив їх, щоб вони стали виглядати охайніше. «Ой, яка в мене гора одягу скупчилася!» – вигукнув Лев, глянувши в куток. «Вона ще ворушиться!» Купа одягу стрепенулась і почала рухатися кімнатою. «Одяг, стій!» – вигукнув Лев і побіг її ловити. Купа тікала, тікала від хлопчика та й застрягла в кутку. І тут з-під зам'ятого одягу висунулася голова овечки. Бідна тварина застрягла. Лев вибачився перед овечкою за безлад і витяг її з купи. А весь одяг він акуратно склав у шафу. Тепер усі речі в кімнаті були на своїх місцях. Леву стало добре, і він пішов спати. Він пообіцяв овечкам, що тепер в його спальні завжди буде порядок, і ніхто більше не заплутається в розкиданих речах. А потім овечки вишикувалися в ряд біля вікна і почали по черзі стрибати через лева, доки хлопчик спокійно засинав. Раз, два, три, чотири.